Шановне панство, доброго дня! Бачимо Скаут 244. Чудова моделька, ціна 5200 доларів. Хто буде замовляти, зробимо вам малесеньку знижечку на купівлю цього коня для полів. Що по трактору? КМовський двигун 385 на 24 кінських сили, трьохциліндровий. Двигуни встановлюються такі на Донфенг, Джинма, ДТЗ, тракторці, Кентаври, Лаволи. Тобі ж на всі трактори, які зараз випускаються 24 кінських сили, 385 двигун. Бомбічний двигун, запчастини взагалі зможете знайти через 10 років. Коробка 3 плюс 1, повишена, понижена. Повишена, понижена у нас на цьому важелі перемикання передач. Тобто у нас не окремим рычажком іде, як на 4 плюс 1, а на 3 плюс 1 у нас переключається повишена, понижена самим важелем. Далі, блокування диференціалу встановлено. Гідропідсилювач керма встановлене. Передній редукторний міст встановлене. Резина задня 9,5 на 20, широке колесо з задніми противовагами встановлено. По ступиці можна навіть регулювати заднє колесо. Переднє можна перекидати місцями. Переднє колесо 6 на 14 встановлено. Ялинка передня, ялинка задня. По тракторцю. Скаут 244, один популярніший такий тракторець. Простіша його назва Сінтай XT 244. Чому Скаут? Тому що у нього йде інший дизайн. Якщо його порівнювати з Сінтаєм від компанії Forte, то у нього відрізняється дизайн самого трактора. Тобто, по чому? По обліцовці, по сідлу, по крилам він відрізняється. Він більш метал, дуже такий схоже, як двері на гаражу. Бачите, у нас метал тут весь такий от, то есть полторашка, напевно. Полторашка. А тут у нас метальчик міліметр. Із-за цього, ось міліметр. Із-за цього компанія називає цей трактор Scout 244. Прикольний дизайн, крила в комплекті, ЗІП в комплекті. Поворотники є, передні, задні, ставиться на облік, ціна 5200 доларів. Для кого цікаво, можете писати, якщо є питання, а можете подзвонити та замовити. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати, оплата при отриманні товару. Або в гривні, в доларах, або в євро. Як вам зручніше, так і розраховуйтесь. По тракторцю кліренс 26-27 см. Може працювати з фрезою, з плугом двокорпусним, копачка, окучники, культиватори. Тобто все обладнання для 24 він буде працювати без питань. 24 кінських сил вистачає працювати.
з бороною 1,3, 1,4 метра. Отака от боронка можна сюди пристібувати. Також по фрезі 1,2, 1,3, 1,4. Теж можна пристібувати, і все буде нормально працювати. Кого зацікавив цей трактор, можете звертатися в нашу компанію. Доставка безкоштовна. Техніку перепровіряємо і потім веземо до вас. Всім гарного дня. Дякую за просмотр нашого відео та підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо ви нас дивитесь, підпишіться. Багато техніки, багато виходить відео. Будете все знати про техніку, скільки коштує, де продається, яка комплектація, що в ній є. Дякую, гарного дня!